Ми у букви залізали, так абетку ми вивчали. Знак питання умістився, але той враз розвалився. Букви друзям всі дістались, наді мною всі сміялись. Де собі ті букви взяти, з друзями, щоб виступати. Магазин старий ламали, букву Ф подарували. На мене скоріш глядіть, мою букву похваліть. Ось електрика зникала, темрява враз наставала. Свою букву я вмикаю, ніби сонечко засяю. Ми на сцену поспішали, сходини чогось зламали. Біля сцени не штовхайтесь та скоріше піднімайтесь. Кота букву поламали, по мені враз збігали. Виступати всі помчали і мене тут забували.